Знімаю я зараз A G M Wolf чотирнадцять N L два. Двоєчка означає це його засореність екрана, ні в якому разі не путать з Gen два плюс, Gen три, Gen два, це не то. Е, Хочу зрівняти його, взяв з собою зараз P V S чотирнадцять N W, Wolf чотирнадцять N W і ось Wolf чотирнадцять на зеленому фосфорі. Ну, що можу сказати, білий видно краще. Е, але кожному своє, якщо як для очей воно. Кожного для ока, якщо білий виїдає, то зелений він не так. А кожен вибирає під свою фізіологію. Ну, гарненько в нього так собі видно. Якщо ще й приловчиться і вночі походити, то гарно видно. Е, компанія Бачу Все. Підписуйтесь, ставте лайки. Ми робимо відео для вас, для перемоги. Сьогодні ми знімаємо відео про A G M Wolf чотирнадцять Pro N W два, як він показує вночі і як показує е, Wolf, е, як показує P V S чотирнадцять N W один. Це зараз Wolf чотирнадцять. Ну, ось отак він показує в повній темноті. Там воно людина ходить метрів тридцять до неї. Отак. Можна повернутися. Ось о дерево. Так. А це я знімаю для прикладу, е, як показує A G M P V S чотирнадцять N W один. Е, он у нас людина ходить, повна темнота. Ну, так, щоб сказати, що він набагато краще знімає, ніж Wolf чотирнадцять N W два, то і не скажем. Але тут є ручне регулювання в P V S чотирнадцять, є ручне регулювання посилення, і ним можна трошки зробити яскравіше і приглушити. Коли ми приглушаємо, то ну, трошки краще видно, насиченіше. А так, ну, плюс-мінус вони майже однаково показують. Ну і різниця там в п'ятдесят тисяч між ними.